Пентагон вважає перші авіаудари по позиціях угрупування «Ісламська держава» у Сирії дуже ефективними. Представник оборонного відомства США заявив, що Вашингтон планує нові бомбування джихадистів. Американські військові вперше використали винищувачі п'ятого покоління F-22 «Раптор». Ракети «Томагавк» влучили у кілька десятків цілей у містах, які захопили ісламісти. Винищувачі злітали з кораблів, що розміщені в Червоному морі і в Перській затоці. Тим часом американський президент Барак Обама у Нью-Йорку провів перемовини з партнерами у боротьбі з ісламістами, лідерами Саудівської Аравії, Йорданії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну та Катару.
We now have an opportunity to send a
Ми зараз маємо можливість чітко показати, що світ об'єднався, що ми всі сповнені рішучості запевнити, що ми повністю знищимо не лише ІДІЛ, але й екстремістську ідеологію, яка призводить до такого великого кровопролиття.
Extremist ideologies that would lead to so much bloodshed.
США твердять, що бомбили лише тренувальні табори, техніку та склади екстремістів та уникали цивільних кварталів. Було вбито близько 70 бойовиків. Однак сирійські правозахисники повідомили, що є також і жертви серед мирного населення.